Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько не знімала я відео, але зараз хочу вам показати свої просування по киці з кави від Наталії Волк. Ех, що я хочу почати? Всі ви знаєте, що я участвую в сумісному відшиві ес пе Киці у Наталії Довгої. Наталія Довга веде свій телеграм-канал, також вона веде відео на Ютубі. Я залишу ссылочку на її канал на Ютубі. Якщо вам цікаво, можете пройти на Ютуб і там з нею списатися і попроситися до нас в телеграм-канал, щоб з нами спілкуватися. Спілкуємось ми про різне, не тільки про вишивку, тому кому цікаво, хто шукає друзів, будь ласка, звертайтесь до Наталії Довгої, і вона, я думаю, з задоволенням вас прийме в нашу групу. А також я також маю свій телеграм-канал, але я його веду тільки для своїх робіт. Він в мене відкритий. Ви можете пройти по посиланню внизу і попасти, побачити всі мої роботи. Там я виставляю всі мої роботи, також там можна писати коментарі. Все дозволено. Якщо вам цікаво, будь ласка, запрошую також і на свій канал. Роботи в мене для продажу, я багато робіт продаю. Давайте подивимось на мою роботу. Також я в кінці відео вставлю цю роботу поближе. І ще в кінці відео я покажу, що я купила. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною, дочекайтеся до кінця відео і побачите, що я для вас підготувала, що я купила. І хочу поділитися з вами. Так, ну що ж, моя киця.
Вишивається вона, на жаль, повільно. Хотілося б швидше, да, як ми почали стартувати в цьому ес пе, то за перших три дні ми вишивали по три сторінки, а то й навіть більше. Але зараз чомусь швидкість дуже приупала і дуже багато з'явилося днів просто не вишивунів. Називаю їх так, тому що бувають дні, які взагалі не вишиваються. Не знаю чому, чи зараз час такий важкий, що і огороди, і пішло навчання вже. Літом було дуже спекотно сидіти, вишивати в приміщенні і на дворі не було можливості, бо дуже було спекотно. На дворі спекотно, а в приміщенні без кондиціонера чи без вентилятора неможливо було вишивати. Але в мене ні того, ні того нема, може, потім, тому я так е, довго вишивала ці два ряди листів, сторінок. Е, зараз уже трішки стало полегше, вже нема такої е, жари. І е, на цьому тижні я вишила чуть більше одної сторінки. Це дуже добре, я догнала Наталочку. <laughs> Ось. Звичайно, ми вишиваємо своє задоволення, ми ніхто нікого не доганяємо, не переганяємо. Кого як виходить, так і вишиває. Ось. Вишивка повинна бути в задоволення, а, на, а не на переганки. Ось. Ну і прев'юшку ви бачите перед собою. Ось така киця чудова, гарна, повинна в мене вийти. І ось що у мене вже на канві. Не пам'ятаю, звідки я знімала відео, але, здається, ось цього бантика у мене ще не було, як я знімала останнє відео. І ось така чудова робота. У мене з'явилося, повністю відшився перший ряд сторінок і повністю відшився другий ряд сторінок. Дуже яскрава, сочна. Я не можу передати цієї всієї красоти, і камера цю всю красоту не передає, на жаль. Ось. Але дуже, дуже це яскраво, дуже гарно. І всі, хто дивиться цю роботу, всі нею е, задоволені і як восхищаються, не знаю, як правильно перевести.
Ну, привикли ми так з суржиком розмовляти, ну що поробиш. Так, що по цій роботі ще? Вишивається легко, з задоволенням. І вийшов у мене ще один номер бісера з цієї роботи. Тому у мене вже вийшло з цієї роботи шість номерів. В подальшому, що я буду робити, це я хочу, мабуть, ось тут, ось цю частину сторінок піти донизу. Ось повністю отак донизу. Там, здається, дві чи три сторінки донизу треба ще вишивати. І такими рядами буду донизу йти. І зліва, і справа наліво буду йти, тому що <clears throat> вишиваю я з лівого кута стола. І виходить, що у мене більшість роботи, коли я переходжу на ось цю частину, да, то більша частина роботи в мене просто звисає з стола, і вона під своєю тягою тягне цю роботу, я постійно її дергаю туди-сюди, мені незручно. Ось, бо вишиваю я в основному от тут, в цій частині. Ось тут вишиваю. А ця частина у мене просто якби пуста. Тому логічно мені вишивати почати з цієї сторони і двигати сюди, щоб робота вся уходила на цю сторону вишита і лежала собі на столі, а не висіла десь збоку. Я вже ось тут дошивала, я вже її отако звертала, щоб вона мені трішки на столі лежала, щоб вона мені не їхала донизу. А буває, рукою задінеш, і вона з'їжджає все донизу і падає зі столу. Це дуже мені незручно. До речі, що я ще зробила? Да, це такий анонс буде до кінця відео. Те, що я вам хотіла показати. Я ось обробила краї тканини, канви. Обробила, може, не дуже гарно, може, не дуже рівно, але як вийшло, це перше, що я могла зробити на швейній машинці, яку я купила. До речі, я її хотіла вам показати в кінці відео, і зараз ви побачите уривок роботи цієї, де я вам покажу її поближе, і в кінці вставлю обзор на мою куплену нову швейну машинку. Тому, кому цікаво, будь ласка, приємного вам перегляду. Ось, обробила я краї, і е, ось з краю набагато легше стало вишивати, тому що е, Коли краї були посічені, да, такі е, ниточки були видіргнуті, то нитка постійно чіплялась за ті ниточки. Зараз я їх подвернула, застрочила, і ниточка у мене вже за краї не так чіпляється, і вишивати набагато приємніше і легше. Я маю в виду, що з краю посередині, воно як посередині, воно нормально вишивається. А ось іменно по краям, там, де необроблений край, постійно ниточка чіплялася. Так, що ще по цій роботі? Сказала, що хочу йти донизу. Тут, мабуть, уже буде внизу, е, захва... е, повинна я захватити кавусю, чашечку з кавою. І думаю, що вже в слідуючому відео якусь частину хорошої роботи ви побачите, і більше я зможу вишити і більш раніше вам показати, бо відео у мене зараз виходять чомусь не так, як би гадалось, швидко. Тому що вишивка йде повільно, а показувати якийсь маленький кусочок, ну це, ну, я вважаю, що це нема смисла показувати їх тисячу бісеринок. На такій великій роботі це просто такий маленький клаптик і все. Тому я затрималась із відео, я хотіла дошити цих два ряда, ось, і вам уже показати повністю готову роботу. Ну, як готову, частину готової роботи, да? І не знаю я, як я буду далі відео знімати, бо ця робота дуже велика. І ще по ширині, бачите, вона помістилася мені в кадр, ну вже по длині, мабуть, вона поміщатися не буде, тому буду якось, не знаю, буду якось знімати. Хоч бери на, на полу знімай, як я знімала рубінову таїс, да? Ну, побачимо. Давайте я повишиваю і вам покажу. Ну, а зараз всім приємного перегляду, мої бісеринки поближе побачите, і також мою покупочку.
Показую вам, як я обіцяла, швейну машинку. Ось таку я взяла Зінгер. Скажу, перший раз работала на неї, мені сподобалось. Перше, як я включила її, почала строчити рівну строчку, вона в мене не вийшла, почала нитку знизу путати. І я тоді давай методом втика, бо відео всі на іностранному язику, нічого толком не понятно по настройкам цим. Да, есть русская ця, но там, ну, тоже так поверхностно все описано в інструкції, там не сильно чого там нитка путається, там такого немає. Ну, я і методом тика, там регулювання стіжка почала три-чотири довжину ставити. Ось тут регулювання стіжка, я так поняла. Це тут переключається між строчками еластична, проста і ще якась там строчка є. Ось це іголки посередині, слева, справа направлення іголки. І це, <clears throat> а це я не пам'ятаю вже що, правда. Ось ход назад, педалька ось така. Ось така у неї педалька. Вона в мене постійно підключена, я її не відключаю, тільки сіті відключаю, і ось так я її зберігаю. Обов'язково підкладую під лапку тканину, щоб вона без тканини не стояла. Це кусочок пробний, на якому я пробувала різні строчки. Ну, тут на неї вона цвітна, погано видно, але якщо придивитися, то є видно. Тут я її пробувала, як тільки могла, строчила на неї, що я тільки тут не строчила. Ось, ну, вона така пробна, і я її підлажую, щоб лапка пуста не стояла, бо кажуть, що не можна так. Не знаю, чого, чи правда це, чи ні. Ну, мене так з дитинства навчили, щоб машинка без ткані просто так не стояла. Я вже й не пам'ятаю, чому так казали. Нитка дуже легко тут заправляється, тут є нитковдягач. Так, це для цього, Ой, скажіть мені, для пуговиці, ця петля для пуговиці, вона автоматом у мене робиться автоматично. Ось, це, мабуть, для того, щоб лапку для цієї петлі ставити. Так, і тут є, де він тут? Ось. Оце нитковдягач. Ось нитковдягач. Подводиш його, іголочку піднімаєш, заводиш його в іголочку, вдіваєш ниточку і протягуєш назад, тако отводиш і потягуєш, піднімаєш, і тут з цієї сторони виходить ниточка. Я довго розбиралася, як з ним, ну довго, минут десять, мабуть, поки я поняла я, і смисл його роботи, як його заправляти цим нитковдівателем. Але це дуже легко. Дуже. Я взагалі задоволена, що це мені сліпиться не треба з тою іголкою. Так що машинка строчить дуже легко, хорошо. Єдине, що треба до лапки приловчитися, до педальки, вернее, не до лапки, а до педальки приловчитися. І скоростю. Медленнее, швидше, бо я ще не можу медленно. <clears throat> Якщо медленно, то і тканина медленніше проходить по під іголочкою, швидко, то вона дуже швидко так проходить. Ну, в общем, скорость свою ще треба наловчитися, це треба пошити не одну роботу, щоб до неї привикнути. Бо була у мене ножна машинка і стара-стара така, в комодом таким зроблено, що вона прячеться таким столиком. Ну, а ця буде так, побачимо. Може, ми ту витягнемо машинку, а цю поставимо на місто її, якщо вона туди, звісно, стане. Ось, ну, а поки ось чехол до неї ще, вон коробка стоїть, поки я її не викидаю, бо гарантія на неї цілий рік. Коробку не можна викидувати. Так, і ось чехольчик такий. Я одягаю її чехольчиком. Ось так. Прячу. Ну, одною рукою, звичайно, мені не зручно. Коротше, розправляю, прячу її. О, і вона у мене стоїть. Тут ось є отверстие для ручки, если надо, можно так сделать. Ось, ось така машинка. Все, всім дякую за увагу. Надію, що вам було цікаво подивитися таке відео. А, до речі, це ниточки в комплекті йшли і ось інструкція. Це батько мені вже дав змійку, щоб вона була у мене коло машинки. Все, кому було цікаво, пишіть коментарі.